Ніхто з вас не війде. Ніхто. Можливо, вони собі думали, що вони війдуть. Я не знаю їхні думки. Можливо, вони собі якось так думали. Але Бог каже, ніхто не війде. Ніхто не війде. Що ж до ваших дітей, про яких ви сказали, що вони стануть здобиччю ворогів, то я їх уведу туди, і вони успадкують землю, якою ви знехтували. А ваші тіла поляжуть у цій пустині. Тож ваші діти будуть з вами мандрувати пустелею сорок років, спокутуючи вашу невірність, доки не перетворяться в порох тіла ваші в пустелі. За кількістю днів, упродовж яких ви оглядали землю, тобто сорок днів, тобто сорок днів рік за день будете нести покарання за вашу провину. сорок років вони ходили. сорок років вони ходили. Я, Господь, так сказав і дійсно так учиню з усією цією нікчемною громадою, яка постала проти мене. Вони будуть знищені в цій пустелі, тут вони помирають. Так само і ті чоловіки, яких послав Мойсей оглядати землю, і які, повернувшись, розпускали погані чутки про землю, поводуючи цим нарікання на той край всієї громади. Отже, ті люди, які розпускали погані чутки про землю, померли від пошесті перед Господом. Які розпускали неправдиві чутки, це теж у нас є, дорогі брати і сестри. І знаєте, я, е, наприклад, не наприклад, але ну, майже кожен з нас, ми любимо правду. Ми любимо, коли з нами чесно говорять. Ми не любимо, ми не любимо, коли нас обманюють. І дуже так часто буває, що е, ми, не знаючи якоїсь ситуації, не дослухавши свого співбесідника, ми вже даємо відповідь. Хоча ми ще не чули, що він хотів нам сказати. А ми вже даємо відповідь, не знаючи нічого. А робимо правильні висновки. Це теж є предосторога для нас. Як ми хочемо поступати правильно, як ми хочемо се прислуховувати до Господа, ми повинні розібратися. Знаєте, дуже часто е, і моя жінка, коли десь задає щось, коли щось говоримо, я мовчу. І вона се дуже сердить. Таке, та що ти мовчиш, та що говори? Нам треба дуже часто пораз е, більше слухати, а потім робити якісь висновки. Ми маємо розіб... Якщо ми хочемо щось робити, якщо ми хочемо се продвигати, ми маємо вивчити то питання, а відтак робити висновки. Бо це є проблема, це є гріхом.
І в мене таке було, що та тот так зробив, там так поступили. Нам же ж ніхто не показує ці документи, ми не знаємо. Ми й ту людину не знаємо, ми лише чули, а ми вже воз... робимо висновки. Ми вже осуджуємо ту людину. Це є гріхом, це, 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 це неправильний шлях. Не було так гладко в церквах, коли був. І ці двадцять чотири послання, ці апостоли, вони пишуть ці проблеми, аби їх не було. Вони пишуть, як ми маємо поступати. Бо каже, якщо ти думаєш, що ти стоїш, то дивись, аби ти не впав. Чи задумувалися ми колись над цим таким питанням? Чи добре я йду? Чи правильно я розумію? І псалмопівець Давид каже, зверни увагу на моє серце, чи правильні мої шляхи, чи добре я йду дорогу. І нема, приходиться дуже часто виходити з того комфорту, який ми мали. Так, це незручно, це забирає, можливо, багато часу в нас, дуже багато чого роз... забирає в нас, але ми маємо це вникати, ми маємо це поглублювати, аби ми виділи, аби я видів себе, не брата, сестру, як вони ходять, а себе, як я йду. Бо Бог буде питати мене, як ти йшов. Пам'ятаєте, Петро запитав за Івана Ісуса, а що з ним? А він каже, яка тобі різниця, що ти йди ту дорогу? Ти роби ту роботу, яка тобі різниця до другого? Ти виконуй те, що я хочу. Дуже тяжко. Дуже тяжко. І як Мойсеєві було тяжко чути від народу, коли Мойс... народ нарікав. Хоча вони виділи все, ще раз наголошую. Біблія говорить, Слово Боже говорить, що блажена та людина, яка не виділа, а вірує. Та є блаженна, щасливіша людина. Ми не бачимо. Ми віримо, що Христос є тут. Ми віримо, що Бог чує наші молитви. Ми віримо. Але Він хоче для нас, ще написано, дорогі брати і сестри, що від днів Івана Хрестителя треба прикладати зусилля. От для Царства Божого треба прикладати зусилля. Бо дуже часто в многих аспектах ми буксуємо. Або ще, як дай так, рукою, знаєте, та що тут, ми собі отак знаємо, чи отак. М-м. Написано на руській мові, Бог поругаєм, Бог посміяним не буває. Він не просто так написав, би було написана художня книжка. Ні. Він хоче, аби ми прикладали своєму шляху зусилля. Ото ми будемо мати нагороди. А я думаю, що нагороди, за ці нагороди, які дає нам Бог, треба й попотіти, і, і, і не поспати.
Тому ми читаємо, що і ті, які говорили просто так, Бог їх покарав. Який висновок ми можемо зробити, дорогі брати і сестри? Боже Слово, чи це новий заповіт, чи старий заповіт, написано для нас. Для повчання, як ми читаємо, для докору. Боже Слово, ми читаємо, що воно живе і діяльне, воно острішого двобоюстрого меча, яке розділяє. Яке розділяє. Ми часто не розуміємо, ну як так? Але воно так і є. Це Боже Слово. Це Боже Слово. Все це сталося з ними як прообраз і записано як пересторога для нас, для яких настав кінець віків. Тому, хто вважає, що він стоїть, нехай стережеться, аби не впав. Амінь. В коротких молитвах ми подякуємо нашому Богу.
Дорогий любящий наш Батько, я щиро тобі вдячна за Твою милость, за Твою любов, за сохранне життя, за нашого Спасителя Ісуса Христа, який прийшов в цю грішну землю, пострадав на Голгофському хресті, пролив свою пречисту кров ради нашого спасіння, ми мали життя вічне, дорогий Господь, допоможи нам надалі слідувати за Тобою, пам'ятати, дорогий Господь, для чого ми призвані, читати Твоє святе Слово, дорогий Господь, повчатися, дорогий Господь, бути мудрими, бути прикладом для окружаючих, дорогий Господь, я тобі щиро благодарна за ці проповіді, дорогий Господь, які вселяються в наші серця. Тобі вдячна за це служіння, за кожного брата, сестру, дорогий Господь, за тих, хто не зміг прийти, дорогий Господь, і за тих, хто в хворобах, хто де знаходиться по лікарнях, дорогий Господь, ти сам знаєш. Пребувай з ними, дорогий Господь, коснися Духом Святим також їх. Прошу також Тебе за нашу Україну, дорогий Господь, аби Ти послав мудрості правителям, дав страха Твого, дорогий Господь, аби вони припинили цю війну, аби не страждали, не помирали <clears throat> народ, дорогий Господь, аби многі прийняли Тебе як свого Спасителя, дорогий Господь, дякую Тобі за свою сім'ю, за чоловіка, за дітей, дорогий Господь, веди нас дорогою правди надалі, дорогий Спаситель, а за всі милості, за блага. Низький Тобі уклін, честь, хвала і подяка, як любячому Богу, Отцю і Сину, Святому Духу, навіки. Амінь.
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 Благодарю, Господь, Бог неба і землі, я дякую Тобі за милость, за спасіння, за любов, Боже, що Ти так любиш нас, Господь. Ми дякуємо Тобі, Господи, дякуємо за церкву, Господь, що можемо прихожувати, слухати, вчитися, Господь. Що Ти, Господь, не знаєш наше серце, Господь, ми дякуємо Тобі, Господь. Просимо, Господь, щоб Ти нас укріпив Духом Святим, Господь. Просимо, особливо ті, котрі хворі, Господи, там і сестра казала, Господь, що там одна в больниці, Господи, там на операції, просимо, Господь, Ти допомог, Господь, поблагослови.